Моє шанування, колеги, вітаю всіх на каналі. Буквально вчора виставив відео, де я ділюся одним із способів, яким я користуюся для пришвидшення роботи. От. І там хтось дякував, що от, мов, цікавий, цікавий спосіб, скористаюся обов'язково, хтось сказав, давно тим користується. От, ну просто, просто робив і захотілося поділитися, думаю, можливо, це буде комусь корисне. І, і зараз от прийшов на роботу, і там кілька коментарів було. І один із коментарів такий, як на мене, досить цікавий і такий гострий по цій тематиці. І пише, щоб пришвидшити, треба Ч П У, нема що їздити на підводі, коли є машина. Ну, така думка в людини. Ну, у відповідь Сергій Дульцев відповідає, сколько времени займет программирование Ч П У на конкретное изделие? И насчет машины. Если надо перевозить по два мешка картошки, то замена, э, замена подводы на грузовик будет не очень хорошим и экономным решением. Ну, на, на, на що відповів м, е, Travel T V. Е, я сам закінчив художню різьбу по дереву. Тепер займаюся моделюванням і настройкою Ч П У верстатів. І по ціні моделювання одного елементу така сама, як різьблення. Ну давайте тоді ручною пилою користуватися лише гимбликом і казати, що циркулярка і гимблярка це не рентабельно. А ну і лобзик ручний, і фрезер теж. Процес надто технологічний і інструмент грошей коштує. Ну от як бачимо, тут така, ну і <laughs> тут я відповідаю, що підвода це ж романтика. І Travel T V пише на рахунок романтики, ну з тим не поспориш. Ну це на, на десять вісімнадцять другого дня ранку. Можливо, ще будуть якісь коментарі, може, може і ні. І на ту тему хочу сказати пару слів. Доцільно, недоцільно, Ч П У, не Ч П У. Ну дивіться, якщо так порівнювати там гимбель, підводу і взагалі викрутку і шуруповерт, ну, то все невід'ємне. Так само, як художник і фотограф, так? Тобто художник, який малює кісточкою, пише картини, розписує церкви, так, іконописець, і той, який фотографує. Що то майстер своєї справи, що то майстер своєї справи. Тут матеріали і інструменти не дешеві, і тут не дешеві інструменти і матеріали. Просто є момент технологічний, де ти використовуєш якусь техніку, щолк, там, ну, зробила фотку. Все рівно там багато роботи по фотографії. Я знаю, бо приходиться деколи працювати з фотографією чи з відеоредактором. Ну, то не проста вся робота. То все залежить від, від ринку. Ну, що диктує ринок і що, до чого душа лежить, так?
От. І, на мою думку, то є невід'ємні, невід'ємна частина одне від одного. Е, як я повторюся, як викрутка і шуруповерт. От. В майстерні повинно бути і то, і то. Так само, як лобзик і ручна ножовка, так, так, ну, електролобзик. Так само, як фуганок і ручний рубанок. Ну, то невід'ємні частини. Я впевнений, що в кожній майстерні столярній є столярна стамеска. Для різних, для її призначення різне, хтось клей зішкрібає, хтось відкриває кришку, кришки банок, хтось циклює нею, там зішкрябує, а хтось реально працює, ну, десь треба підчистити, підрізати. Ну, це е, якби одна сторона цього, цього, цього моменту, ручна, ручна робота і технологічна. Тепер щодо доцільності, як ви зрозуміли в, ну, в моїх словах, що і то, і то доцільно. Просто, так, хтось сміється, що, мов, на що ти то вручну робиш, коли то можна засунув станочок, воно зробило. Ну, станок сам також не робить, мається на увазі Ч П У. Там також багато роботи йде підготовчої. Там фрези, там електроенергія, постійна подача, постійна подача електроенергії. Коротше, багато нюансів. І не можна казати, що це погано, а це, а це добре. Більше того, більше того. Хочу сказати, от за своїми спостереженнями, так, є такі моменти, які недоцільно різати вручну, але з тих чи інших причин е, все рівно це не робиться мех, механічно, мається на увазі Ч П У. Там, чи з логістичних е, спостережень, чи просто немає як людині тим займатися, там, шукати, підшуковувати Ч П У, якщо не постійно займається людина, не стикається з різьбленим декором, там, допустимо, і йому простіше подзвонити там, чи зв'язатися з різьбарем, тому самому дизайнеру, чи якомусь потенційному замовнику, скажімо, і сказати, от я би хотів щось подібне, різьбар сяде там, намалює ввечері ескіз, скаже, о, нормально підходить, там ще може треба проліпити щось, може більш ще додаткові ескізи. І процес пішов, не треба там моделювати, там, ну, там є свої технологічні моменти. Я впевнений, що більшість з вас знає, а, а інша частина може сміло погуглити, поютубити і багато чого дізнатися по тій тематиці. Що стосується, і то, і то є робота, і робота непроста. Що тут є відповідальність, що тут є відповідальність. Тут ти купляєш станок, ну, допустимо, уявимо собі, що треба обзавестися станком, який коштує добрі гроші. Ну, і ти маєш його вже загружати. Скажіть мені, будь ласка, хто зараз з ЧПУшників штампує якусь одну річ в плані різьби? Ну, знаю, хлопці роблять, той же Саша Столяр, е- робить штампи, вифрезеровує на Ч П У, там вже і два Ч П У загрузив цією справою. Володя Євдокімов також лінієчки, кутнички, хороший інструмент. Ну це якби допоміжні речі, це не є якби спожив, ну, якби елемент декора, скажімо, чи, ну, бо я якби знаходжуся в сегменті декора, так само і Ч П У, ми говоримо про, про Ч П У широкі можливості, воно може багато виконувати задач. А ми ведемо мову про елементи різьби, там, елементи декору. Ну, інша справа, не будемо зараз вникати там в глибини, що, що може Ч П У, що може різьбар, який рівень Ч П У, який рівень різьбара. От. Ну, знаємо, Буката, Сергій, торгова марка Бук, вони дуже потужно у нас налаштовано, в них, ну, в них налаштовано ці декор вони роблять і таке інше продають. Ну, дивіться, в підсумку можу сказати тільки одне, що насправді не треба боротися ЧПУшникам з, е, е, з різьбарами, які працюють максимально вручну, так? Ну, тобто вони десь в якійсь мірі перетинаються між, десь між, між творцем і, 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 і ремісником, так? Вони десь, десь на, на грані так стоять. От, бо Ч П У це просто е, прямий ремісничий напрямок, хоча до Ч П У стоїть ще той же самий творець, модельєр, моделіст, який моделює, то все працює. Зараз, ясно, є сканери, відскановується все, ну це вже ще глибша тематика. Е, Але все ж таки, ну візьміть, візьміть річ, візьміть от таку, таку роботу, от таку роботу. Чи можна то зрівняти з Ч П У? Ну, то не мож, неможливо зрівняти. І ціна такої роботи десять доларів. Розумієте? десять доларів. Я впевнений, що якщо Ч П У, ну, е, є, щоб, роби, щоб Ч П У це зробив, ну, то треба там сотні штук таких деталюшок. Людина, допустимо, яка замовляє ручну різьбу, вона е, адекватно розуміє, що воно, що це вже практично неповторне, що це вже не повториться. А коли ти замовиш то в ЧПУшника, воно вже просто десь ти там побачиш, ти там побачиш. Тим більше ціна, конкуренція збільшується. І ЧПУшник, він старається як умудритися здешевити той продукт. Десь не до кінця проробити там фрезерами, там тоншими. Ну, мерехтить та й мерехтить. Хто не розуміється, каже, о, там різьба, це декор.
І е, хочу вернутися до... Насправді треба співпрацювати. Е, чим, яка, на мій погляд, могла, може являтися співпраця? Допустимо, до тих самих ЧПУшників звертаються за декором, так? Кажуть, от мені треба декор такий-то, такий-то, там, допустимо. Кажу, от у нас є такий, такий, такий. А можете трошечки інакший? Там замість букви, ну, буква то таке, там, замість, щоб паща лева е, підморгувала, да? Щоб лев підморгував, а не, а не просто був такий агресивно настроєний, тобто був в жартівливій формі. Ну, це вже проблематично. А от, а допустимо, треба там в одному екземплярі. Тобто все те саме, тільки треба, щоб лев е, посміхався, <laughs> та? Ну, умовно кажучи. Різьбар це може зробити. Йому що за посміхаючого лева, що за лева, який дивиться з такою агресією, тобто за великим рахунком різниці немає. А от ЧПУ це є різниця. І яка моя думка, яка моя пропозиція? Як звертаються до ЧПУшників з такими замовленнями неоднозначними, одинарними, якимось ще щось, хай той ЧПУшник відправляє до різьбара. Каже, от там різьбар, що ви мені тут голови не морочили, я тим не займаюся, от беріть то, що є, там, а якщо щось інакше, то буде коштувати в три рази дорожче. А різьбар то зробить десь посередині, в тій середині діапазоні ціні. От. І наоборот, якщо звертаються до різьбара і кажуть, мені треба там е, таку різьбу, ну там різьбар порахував, каже, воно буде стільки коштувати. Каже, а якщо я в тебе замовлю таких сто п'ятдесят, ну, то стільки ж саме буде коштувати. То як, я ж е, багато хочу. Ну, тоді йди до ЧПУшника. Ну, там вже інша справа, можна ще підправляти після ЧПУ, там надати трошечки. Ну, то вже все залежить від цінового діапазону і певних домовленостей. Так що підсумок такий, не варто розділяти то і то. Як, як потрібно, як і цвях з молотком, так і супер шуруп з хорошим шуруповертом. То і то потрібно. Інша справа, що так, трошечки ринок інший, інший, інша мода на, за вікном. Вже трошечки люди зараз хавають, люди зараз хавають слеби, там, залізяки, ще щось. Ну, то пройде, все рівно лишиться, вернуться до, кла- до класики. Класика, вона вічна, як то кажуть. Ви вийдіть в старе, в старе місто, в центр, погуляйте і подивіться, що там на фасадах будинках, на фасадах будинків. Там ті самі класичні елементи. І вони будуть завжди як еталоном, як до чого, як те, до чого можна рівнятися. Так що, от така, напевно, ще всього не сказав, бо тому що такий сумбурний в мене зібрався набір слів, набір е, думок. Ну, знову ж таки, пишіть в коментарях, подискутуємо, поспілкуємося. Підписуємося на канал, оцінюємо відоси, заглядаємо глибше, там багато відео є цікавих, на мій погляд. Ну і все, зустрінемося в наступному відео. Всім до зустрічі!